Всіх вітаю на своєму каналі Давай пов'яжемо. Нарешті у мене дійшли руки на те, щоб показати вам свої покупки. Я вам в спільноті показувала фотографію, що мені чоловік привіз дуже багато коробочок, да, з моїми замовленнями, але не було у мене змоги, натхнення показати вам, що ж я все-таки купила. Тут я зібрала покупочки, які відносяться до моїх в'язальних справ, тому почнемо. Розпочати я хочу з ось такого замовлення. Це магазинчик Саме.те. Це не реклама, я все купувала і дуже дякую Svitlana. Здається, канал «В'язання для душі». Саме в неї я побачила цей магазин, вона робила в ньому замовлення. Це магазин, який базується в Харкові, це, я так розумію, чи видавництво, чи якось так. Вони роблять різного роду листівки, бірочки, наклейки, ось таку поліграфію, скажімо так, і є присвячене саме от нашому рукоділлю. Розпочну я з ось таких патріотичних листівочок. Я замовила, мені здається, що вони так і продавалися набором. Ось такі патріотичні різні фотографії, чи я вам щось показую. Різні-різні фотографії я вже додавала до замовлення і просто такі надихаючі листівочки. Далі я замовила ось такі великі бірочки, дякую за замовлення, теж уже ними користувалася. З зворотної сторони вони порожні, тобто тут можна і розмір написати, і можна якесь додати якісь технічні характеристики, як прати і таке інше. Замовила ось чомусь у мене дві пачечки, можливо, так розділили. Далі замовила ось такі наклейки. Дякую, що купуєте українське. Це я використовувала, аби запаковувати. У мене ось такий папір є, я теж пакую в такий папір.
І потім просто заклею місце з'єднання, да, цих листочків, аби не розпадався. Далі, ось такі бірочки, я планую їх на шкарпеточки вішати, не можу витягти, я вже тут не витягала, мені здається. О, зсунула. Так, для вас з любов'ю ручна робота. Теж з зворотної сторони тут просто білий, можна розмір підписувати. І є ось така отвір, ось такий отвір, щоб, ну, мати можливість причепити, да, до шкарпетки. Також планую використовувати. Це мені поклали, я так розумію, в подарунок. Тут такий цілий набір різних-різних листівочок, різних розмірів. Я вже відкривала тут здебільшого на якісь такі на якусь новорічну тематику. І можна побачити різні формати. Я так зрозуміла, що там можна навіть не стандартні замовляти, а свою картинку, свою фотографію друкувати або свій дизайн якийсь. І ось таку ще мені листівочку поклали з Україною в серці, разом ми сила. І ще я замовила теж ось такі наліпки. А, вони однакові. Так, два такі листочки, да, що це таке листочок, з такими наліпками. Теж буду використовувати або просто для краси на саме пакування, або можна теж використовувати, щоб з'єднувати два листочки. Дуже гарно було упаковано, це наче був такий лист, да, з ось такими дуже класними, ну, це імітація, да, ніби тут були поштові марки. Ось, і, звичайно, ще було в пакетику від пошти, мені так здається. Ось таке замовлення, і тепер в свої вироби я буду додавати ось такі гарні листівочки, наклеїчки і бірочки. Наступна покупочка – це ось така шкарпеткова ниточка, шкарпеткова пряжа. Купувала я її в магазині Кенді ярн, і це була акційна якась пропозиція. Ось така турецька, я не буду читати цю назву, ось подивіться самі, як вона називається. Шкарпеткова, звичайний склад, супервош вовна і поліамід. 100 грам, 410 метрів. Ось такий бежевий колір – це 110, і ось такий жовтий колір 600. А я що сказала тут 110? 610 бежевий колір і 608 колір ось такий яскраво-яскраво жовтий, прям неоновий. Я брала по акції, мені здається, 90 гривень коштував один ось такий моточок. Я з такої пряжі ще жодного разу не в'язала і тому хочу спробувати. До речі, можемо порівняти по товщині.
Трошечки вона тонша, ніж... Трошечки вона товша, ніж тонша, ніж Alize Super Wash, це що, Artisan. Тому, можливо, добре, що я взяла тільки три моточки. Так, дівчатка, хочу у вас запитати. По-перше, посилання на магазин я залишу в описі, це не реклама, це все я купувала. Хочу у вас запитати, чи публікувати мені у спільноті всілякого роду акції, які я бачу, по яким я замовляю. Тому що вже пройшло, напевно, 2 тижні, як я купувала цю ниточку, так, і, звичайно, що там вже немає цієї акції. А чи було б вам корисно, якби я в спільноті одразу сказала, коли замовила цю нитку, одразу сказала, що є ось така акція? Напишіть, будь ласка, і тоді я буду пам'ятати про те, що з вами треба поділитися швидше, що є така акційна ціна. Це шкарпеткова пряжа, з неї будуть шкарпетки. Взяла такі два нейтральні кольори, щоб хеліксом повив'язувати свої залишки. Ось цей жовтенький неоновий, дівчата писали, що він схожий по кольору на непал. З такого теж кольору є непал. Я не знаю, хто. Не непал, почекайте, не непал. Опал, опал. Є опал ось такого кольору. Ну, я взяла, тому що мені сподобався. У мене приблизно такого кольору є ниточки, але такі волохаті, там трошки залишки. Спробую. Ну, звичайно, у влогах я вам розповім, як мені ця пряжа, і покажу з неї шкарпеточки. І ще два моточки шкарпеткової пряжі. Це Alize Artisan, це вже звична для мене пряжа, я з неї вже в'язала. Але це, по-перше, однотонні кольори, з яких я не в'язала. В принципі, я в'язала лише з секційного фарбування. І, ну, звичайно, цими кольорами я теж не в'язала. І у мене немає жодних шкарпеток з ось таких кольорів, мені здається. Цю пряжу я вже замовляла в магазині «Просто пряжа». Знову ж таки, це не реклама, це я просто ділюся з вами, де я брала. І, як на мене, там найнижча ціна на шкарпеткову пряжу, де можна купувати моточками. Ну, мені так здається, тому що я нижче ціни я не бачила. Ось так, цей моточок ви в мене бачили вже в попередньому влозі, тому що я з нього розпочала в'язати шкарпетки в спільному проєкті «Кольоровий рік». І, напевно, про ці шкарпетки буде окреме маленьке відео, а поки вам показую ось таку пряжу. В принципі, це всі мої такі в'язальні покупочки. Є ще косметика.
І був ще одяг, але ну, там нижня білизна я не буду вам показувати. А косметику тоді я вам покажу вже у наступному влозі, аби не перевантажувати вас інформацією. Друзі, я вам в попередньому влозі говорила про те, що я буду приймати участь лише в одному спільному проєкті, да, я про нього говорила в попередньому епізодику, це буде кольоровий рік. А також для себе я прийняла рішення в'язати шкарпетки, продовжувати в'язати шкарпетки і створювати такий власний шкарпетковий кошик. Чому я виклала зараз ці всі шкарпетки? Тому що я вам говорила в попередньому влозі, що я в'яжу зараз шкарпетки для нашого товариша, який зараз в ЗСУ, і згадала, що в мене є ще одна готова пара необхідного розміру. Тому я дістала шкарпетки, одразу побачила, що в мене лежить штук 5 пар, здається, з несхованими кінчиками, і вони не випрані. Я заховала всі кінчики і випрала. В мене вже всі шкарпетки висушені, і хочу зараз вам показати шкарпетки, які у мене залишились, тому що дуже-дуже багато я вже їх повіддавала, ті, що в'язала в минулому році, частину подарувала, частину ми носимо з сім'єю. Ось так, почнемо. Вони у мене ось так розкладені по розмірах, напевно, так з вами і будемо дивитися. Можливо, ви деякі з цих пар бачили у влогах, якщо дивилися всі мої влоги, так, але ось так групою, всі разом я їх не показувала, це точно. Почнемо з найперших тут, які у мене лежать, це ось такі шкарпетки. Саме задля цих шкарпеток я і перебирала свій шкарпетковий кошик. Ці шкарпетки я в'язала в минулому році. Тут така п'яточка стронг, це чоловічий, ну, чоловічий, жіночий розмір 40, 41, 42 десь ось так. Пряжа тут, наскільки я пам'ятаю, це Alize Artisan і Alize Superwash Comfort Socks. Тут просто однотонна ниточка, тут зв'язано просто артисаном, а тут далі вже Helix я застосовувала цей метод, тому що у мене закінчувалась ось ця ниточка, це був залишок. Класні теплі шкарпетки, ось саме їх я теж спакую нашому знайомому. Тут єдине, що не така висока ось ця халява, да, і тут не такий еластичний в мене набір, але оскільки це не висока халява, то не так високо сідається ця резиночка і не перетискає ногу. Ось така перша шкарпетка, я буду з ними прощатися, да, я їх віддаю, тому вам нагадую, що у мене була така пара зв'язана в минулому році, і вона зараз поїде зігрівати ніжки нашим захисникам. Наступна пара, я і в'язала цю пару в тестуванні опису від Лілі. У влогах десь є Влог, напевно, київський влог, там, де був самий перший, найперший, вибачте, чистимо свою мову. Ці шкарпетки в мене зв'язані, до речі, теж на розмір 40, десь 42. Я їх в'язала для мами, в принципі, їх теж можна було віддати захисникові, так? Але тут такі рожеві вставки і в'язані вони з думками про маму, тому вони залишаться для мами. Тут ниточка, до речі, вся Alize Superwash Comfort Socks. І всі шкарпетки тут в'язані вже на спицях. Ось ці сірі в'язані на спицях 2,25, тому що вони давно в'язалися, а ось ці всі шкарпетки вже в'язалися на спицях 2,5 тріо. Ось такі шкарпетки готові, вони відправляються в шкарпетковий кошик. Коли мамі знадобляться шкарпетки, тоді я їх віддам їй. Відкладаємо окремо. Так, це найсвіжіша у мене пара, і це пара чоловічих шкарпеток на 40, 41, 42 десь розмір. 40-41, напевно. Тут стопа, от якщо так повністю поміряти, 27 см, звідси до самого носочка, да, але коли ми одягаємо на ногу, то так трошечки воно розтягується і, можливо, буде менше. Тут я використовувала залишки різних пряж. Тут у мене Alize Superwash Comfort Socks, далі ось така кольорова ниточка, це Lady Yarn, на п'яточці знову ця чорна нитка, і тут в кінці я використовувала залишки Alize Superwash Comfort Socks, але ось такого забарвлення. Вони різні, да? Ну, я нічого тут не підбирала, і на одній шкарпетці у мене раніше закінчилася ниточка, тому я тут раніше цю сіреньку додала різнокольорову, а тут закінчилася пізніше, я просто мисочок зробила. Але вони виглядають як пара, мене це зовсім не бентежить, мені навпаки подобається, це така оригінальність, да, і оригінальність виробів ручної роботи. З цією парою я теж прощаюся, віддаю її, аби вона гріла ніжки захисникові. Так, наступна пара, це в'язана вона теж в минулому році, це пара для мене. Ось такі великі, великі, великі теплі шкарпетки. Тут у мене поєднання, вони для мене, це розмір 37-38, десь 25 см довжина стопи. А тут я використовувала, якщо в попередніх використовувала п'ятку, ось тут п'ятку бумеранг, то тут я використовувала круглу французьку п'ятку. Вона дуже схожа на бабусину, але по-іншому тут вив'язується ось цей, ну, дно цієї п'ятки, да, чи низ цієї п'ятки.
Тут поєднання двох ниток. Мохерова ниточка – це якісь залишки в мене від Alize, а коричнева ниточка – це бобінна нитка. 450 метрів, здається, на 100 грамів. Вона тоньша, тому я додавала ще таку нитку мохеру. Вони дуже-дуже теплі. У мами є такі самі шкарпетки, я її в'язала, і вони просто неймовірно теплі. І, до речі, дуже гарно носяться, не протираються, не дивлячись на те, що ні одна, ні інша пряжа – це не шкарпеткова пряжа. Це відправляється в шкарпетковий кошик. Я поки їх не одягаю, тому що у мене є що носити. Так, наступна пара теж була десь в одному з попередніх влогів. Вона зв'язана не так давно, в кінці грудня попереднього року. Це теж мій розмір 37-38. Теж я використала, бачите, тут зробила п'яточку ось таку круглу, намагалася її полюбити. Пряжа тут, до речі, Lady Yarn, Комфі, виробник Комфі, такий самий стандартний шкарпетковий склад цієї ниточки, метраж, напевно, чи 410, чи 420 метрів, але вона тонша. Ось тут я в'язала, в цих шкарпетках я в'язала хеліксом, і у мене була можливість порівняти ці дві ниточки. Да? Чорна у мене була Alize, а ось ця кольорова у мене була Lady Yarn. І коли я в'язала, я бачила, що ось ця кольорова нитка, вона більш тонка. Вона більш тонка і що? Да нічого, просто більш тонка. І ви бачите, що ці шкарпетки, вони вийшли ніби вужчими, да? Хоча я використовувала теж, набирала 60 петель, використовувала спиці номер 2, тобто нічого не в'язала, не міняла у в'язанні, але вони вийшли ніби вужчі, виглядають ніби вужчі. Ось так, нитка мені сподобалась своїм забарвленням, в'язати було легко, тут взагалі ніяких нарікань немає. І я не пам'ятаю, мала бути ще одна пара з Lady Yarn, але я її тут не бачу. А де ж ще одні шкарпетки? А, я подарувала, точно, у мене було просто два моточки і одні шкарпетки на святого, не на святого, на таємного Санту я подарувала на роботі дівчинці, точно. Думаю, чогось мені не вистачає. Ось така пара теж відправляється в шкарпетковий кошик. Коли треба буде, маю змогу дістати і одягти. Наступна пара – це дуже-дуже ніжні шкарпетки, які мені шкода <laughs> зараз просто одягати. Я їх в'язала в минулому році, мені здається, що про них є окреме відео. Ці шкарпетки я в'язала в рамках проєкту, Боже, як же він називався? Якось там, де рандомно вибиралися нам елементи, які ми мали застосувати в шкарпетках. Я не пам'ятаю, я підпишу на екрані і залишу вам посилання внизу на відео про ці шкарпетки. Тобто тут я взагалі не знала, що я буду в'язати, я могла обрати лише розмір і лише пряжу, з якої буду я в'язати. У мене тут була схрещена резиночка, наскільки я пам'ятаю, у мене були коси арани. Я не пам'ятаю, чи була у мене тут укріплена п'ятка, можливо, була, чому я її зв'язала. І у мене був тут мисочок, пропелер чи щось таке. Якось так. Це пряжа теж у мене тут не шкарпеткова, вона з додаванням кашеміру, вона дуже-дуже ніжні, але в'язати було просто максимально незручно. Тобто не шкарпеткова пряжа, вона не тягнеться. То ці такі шкарпеточки просто одягти, обережненько в них походити, можна просто погріти ніжки і зняти. Взуття, я думаю, що вони не підійдуть, тому що вони одразу закашлатяться і порвуться. Ну, лежать, поки у мене не було нагоди їх... Ой, не було нагоди їх дістати і взяти в... Ну, одягти їх, так, тому вони просто у мене зараз лежать і приїжджають в шкарпетковий кошик далі чекати свого часу. Так, наступна пара шкарпеток – це ось такі дуже-дуже довгі шкарпетки. Тут у мене розмір десь 34-35. У влогах в попередньому році <laughs> я показувала ці шкарпетки. У мене було відв'язано дві пари. У мене було замовлення на чорні високі шкарпетки з високою ось такою резинкою. Я купила два моточки чорної Alize Superwash і почала в'язати. І ось саме це була пряжа. Пара номер 1. Я її в'язала, коли в нас вимикали світло, і тут було дуже багато з нею проблем. Я перев'язувала тут дуже-дуже багато разів. Я не пам'ятаю, що у мене тут не виходило, але щось не виходило. Тому цю пару, яку я вистраждала, просто я залишила собі, а зв'язала точно таку саму, але просто вже сіла за 2 дні, зв'язала легко, спокійно, ніде не губивши петлі, нічого не перев'язуючи. Ця пара залишилась мені, але вона на мене замала, а на Віку ще завелика, тому вона теж відправляється в шкарпетковий кошик і чекає, поки у Вікторії або у Данила підросте на неї ніжка. Чи сказала, чи ні, Alize Superwash Comfort Socks, подивіться, як випустила пушок пряжа, на чорній пряжі дуже видно, тобто вони такі тепленькі-тепленькі. Єдина біда чорної пряжі, подивіться, як до неї все липне. Це просто вона, ця пара лежала разом, ну, пралася, по-перше, да, разом з усіма парами, а по-друге, зараз вона лежала ось десь близько біля мохеру і Прям вся обліплена ця пара мохером. Так, далі, їдемо далі. Це шкарпеточки, теж в'язані в минулому році, я не пам'ятаю, напевно, це ще влітку я в'язала. Тут Alize Superwash Comfort Socks, п'яточка Strong, спиці тут я використовувала, скоріш за все, ще 2,5, чомусь мені так здається. І тут, до речі, петлі виглядають більшими, ніж ось тут, на чорній. Подивіться. Хоча тут достатньо туго зв'язано, я не можу сказати, що тут розхлябано. Тут я в'язала ось такий подвійний манжет. Тут короткі такі шкарпеточки, да, просто п'яточку закривають в спортивному стилі. І тут розмір десь 35-36, тобто, знову ж таки, на мене вони маленькі, на Віку вони ще завеликі, тому теж відправляються в шкарпетковий кошик, і коли прийде їх час, Віка буде їх носити. Так, наступні шкарпетки ось такі. Всі шкарпетки випрані, просто я їх не відпарювала, тому що коли є світло, я не хочу витрачати на це час. Блокаторів у мене немає, у мене прекрасно шкарпетки і так виглядають, як на мене. Я не бачу сенсу витрачатися на блокатори. Можливо, колись захочу їх придбати, поки ні, поки не хочу. Так, шкарпеточки теж в'язалися вони в грудні минулого року. Тут на резинку я взяла пряжу Alize Baby Wool, здається, так. А далі це пряжа Nako Boho, і колір називався Осінь. Ось такий колір, але подивіться, шкарпетки в мене вийшли абсолютно різні. Бачите, тут більше такого жовтого, червоного, ну не червоний, тут таке бордо, а тут більше чорного. Можливо, через те, що я взяла маленький розмір, так, я нічого не відмотую. Видно, що це пара, да? Вони десь між собою гармонують один до одного. Так? Видно, що це пара. Мене це не бентежить, що вони різні. Ось, але така особливість. Тут дуже великі секції, да? І якщо треба було відмотувати, то відмотувати, ну, дуже багато. Я взагалі планую в подальшому на ось такі пряжі, де йдуть ось такі різнокольорове забарвлення, брати два моточки одразу, для того, щоб мати змогу в'язати, не перемотуючи, тому що зараз я в'яжу зазвичай паралельно дві шкарпетки, і мені треба відмотати половину нитки, да, з моточка, і тоді в'язати з одного моточка відмотаного, да, і з середини другого мотка, такого фабрично змотаного. Аби не робити ось цих зайвих рухів, все одно шкарпетки я планую продовжувати в'язати.
Тому планую брати ось по два моточки, тим паче, що у мене тут зламані ваги, і в мене немає можливості рівно розмотати ту нитку. Ось так, ці шкарпетки зв'язані теж на Вікторію, вони трішечки на неї великуваті, але це було в'язано з таким розрахунком, щоб вони були на наступний рік, тому що зараз є що носити. Теж розмір десь 35-36. Кривувато лягають петлі у мене в Нако Бохо. Я не можу сказати, що я в захваті від цієї нитки. І ниточка більш тонка від Alize. От зараз я розумію, що Alize для мене це поки що найкраща нитка, ну, але ціна трошечки кусається. Так? Зараз там десь 110-120 гривень коштує один моточок. Нако Бохо, мені здається, в таку саму ціну зараз коштує, але я підгадую десь якісь, можливо, акції. Ось як з цією турецькою пряжею, да, яку раніше вам показувала. Але, бачите, виходить, що вона не така, трошечки не така. Тому така собі економія. Отже, відправляються теж в шкарпетковий кошик. І ще пара шкарпеток. Ви їх бачили, так, ви їх бачили в минулому влозі, я їх встигла показати, встигла дов'язати. Вони були не випрані, зараз вони випрані, але тут особливо нічого не помінялося. До речі, перу я всі шкарпетки просто в машинці. Нічого з ними не трапляється. Навіть ось ці, вам не видно, з мохером, що я показувала, я теж прала в машинці. Тут я використовувала знову ж таки залишки, це все Alize Super Wash Comfort Socks, теж шкарпетки. А дивіться, як тут у мене секції співпали, бачите? Дивіться, вони майже однакові. Ось по кольорам, майже-майже однакові. Хоча мені здається, що я тут нічого не відмотувала, у мене було просто два змотаних ось таких кольорових моточка, з яких я в'язала. Тут чорненька нитка і далі хелікс кольорова нитка, на п'яточці ось просто чорна нитка, п'ятка бумеранг, є клин підйому. Ну, про це я все говорила вам в попередньому влозі, десь в одному з попередніх влогів. Ось так. Дві пари я відклала на ЗСУ, а у мене залишаються одна, дві, три, чотири, 5, 6, 7 і 8 пар. Тут є дві пари, одна пара для мами, 1, 2, 3 пари для мене і 1, 2, 3, 4 пари для Вікторії. Мені не вистачає ще для мами хоча б однієї пари, так? Для сина меншого мені не вистачає і для сина старшого, і чоловіка. У чоловіка і у сина старшого однакова нога. Тобто є ще над чим працювати. <laughs> Є ще над чим працювати. А я з вами буду прощатися. До зустрічі в наступному влозі. Дякую за підтримку мого каналу. Дякую вам за вподобайки, за те, що дивитесь мої відео і за те, що підтримуєте мене. Всім па-па і гарного дня!